Я хочу сказати, що скільки я перепробував за своє життя, я вже займаюся біля 30 років, напевно, вже землею, то такої рівноти растінь не було в мене ще.
Всім доброго дня, мене звати Сергій і вас вітає компанія Елiта Селект. Зараз ми приїхали до фермера в гості. Доброго дня вам.
Доброго.
Приїхали подивитися на наш гібрид соняшнику Саксон. Звідки ми, напомніть?
Одеська область, місто Ананьїв.
Одеська область, місто Ананьїв. І на сьогоднішній день ми маємо такий соняшник. Що за гібрид у нас тут висіяний?
Ваш гібрид
Ваш, а який іменно наш гібрид?
Саксон.
Саксончик.
Да, Саксон.
Розкажіть, будь ласка, тут у нас ранній посів, вірно? Ви, я пам'ятаю, 11 квітня ви мені скидали фото, відео, як ви тут сіяли, а я вам пишу: ох, рано сієте.
Так. 11 квітня.
Хоча, бачите, хто рано посіяв, той в цьому році не прогадав, тому що у нас були дуже високі температури, прям дуже високі температури, і соняшник якби вспів вискочити, і на даному соняшнику ми зможемо отримати непоганий результат. Як ви рахуєте?
Ну, судячи по такій, де наливається кашка, ось бачите.
Угу.
Це я не вибирав. Ось дивіться, вже яка кашка. Ось до. То судячи по цьому, то на нього спека може якось і повлияла, ну не так, щоб аж критично.
Тобто,
І зауважте одне, то що на полі, де дисковка 15 років, тріщин немає.
немає, так.
Зауважте.
А дощі були?
Всі дощі були.
А коли дощі були?
Як дощі були, це в іюні місяці останній дощ був, щоб не збрехати, 25 июня. Але після июня <laughs> там пішла така жара, що було дуже, дуже спекотно.
Та всі ми знаємо. А знаєте, що ще мені саме більше подобається?
Да.
Те, що серединка в нього, дивіться.
Ну да.
Серединка повністю виповнена, і тобто повністю вся корзинка у вас піде в бункер. Тобто, згодні зі мною?
Ну, бункер покаже.
Бункер покаже, якби.
Да.
А який результат розраховуєте тут отримати?
Я не знаю, я скільки років займаюся, то в мене землі не самі лучші, в мене всі землі запасу. Це конкретно це поле пайове.
Пайове, так?
Да. Але в мене є посіяний він і на землях запасу, то можна поїхати туди і там подивитися, яка буде різниця між пайовими землями і землями запасу. То різниці великої немає, я вам скажу.
Немає, так?
Немає. Тобто він придатний гібрид, доволі таки на любій землі він може собі родити спокійно. І от бачите, де геліантекс не спрацював, не то, що не спрацював, а оприскуватель пішов мимо.
Угу.
Рядок не зацепив, от вам різниця, де геліантекс працює, а де не працює.
Отак видно. А розкажіть ще, будь ласка, посів був з добривами чи без?
З добривами.
З добривами. Що ще робили на даному полі?
Да. Сульфоамофос, ну це рахувати, якщо з добривами там кидають і по 100 кг, і по 80 кг, то ми кидали всього-навсього 35-40 кг сульфоамофос. Все.
Що ще робили на даному полі?
Гербіцидна обробка Grand Star. По вашій рекомендації 45-50 грам.
Так.
Це була перша. Друга була проти злакових. Я гербіцид у вас не брав, я брав другий гербіцид. І третій це було Геліантекс. Геліантексом ми для того, щоб для страховим пройшлися, щоб в нас не було амброзії. І четверта обробка була просто, у мене є своя технологія по листовій обробці.
Угу.
Селітра. Деякі кажуть, що селітра це спале, уб'є, приб'є, все буде цей. Але я всипав скільки, 5 кг селітри і одного тайного препарату.
Який ви нам озвучити не можете.
<laughs> Який я вам не озвучу, якщо я вам озвучу, скажу, що я дурачок. <laughs>
І на сьогоднішній день ми маємо ось такий соняшник, якби непоганий, як на мене, тобто і стовбур, і рівненький, і корзинка непогана, і наливається зараз повним ходом. Тобто є надія отримати результат по даному соняшнику.
Да. Я не знаю, який буде результат.
На уборку пригласите?
Ну, якщо ви приїдете з могоричом,
То без проблем. Ми завжди на уборку приїжджаємо з могоричом. <laughs>
я поняв, це цей. Питань немає.
Приїдемо.
Будемо вбирати, покличемо, приїдете, побачите. Заразом обсудимо результат от і
Правильно.
до начала, до кінця і побачимо, чи далі працювати, чи не працювати. <laughs>
Я думаю, що обов'язково ми надалі з вами будемо працювати, тому що соняшник дійсно непоганий.
Да.
І,
Ну, ви знаєте, я скажу одне, що це не реклама сигарет, звісно. Я хочу сказати, що скільки я перепробував за своє життя, я вже займаюся біля 30 років, напевно, вже землею, то такої рівноти растінь не було в мене ще. У мене один рік тільки було суміко. Попалася хороша суміко і фірма хороша попалася, яка без всяких цих критичних подкалувань і всякої ерунди. Бля. А так все нормально. Все нормально, я довольний, що він рівний. Що він рівний і його рівність мене успокаює, то що всі растіння викормляться, буде нормально. Але дивіться про землю. Дисковка. Тріщин немає, і вона, да, суха. Ось дивіться, скільки в землі оцої ерунди по дисковці.
Ну дійсно, те, що мене удивило, те, що немає тріщин. Де я не їздю зараз по полям, навіть до себе на поля заїжджаю, то есть і в мене тріщини там.
Ось до волога. Ось до волога.
Волога.
Хоч яка не є, але волога.
Та у вас тут дощі, наверно, були.
Та й були везде дощі, у вас теж були дощі. Але зрівняйте ото поле рядишком, що коло мене посіяне, там глибоко рихлення.
Ага. І там хуже.
І там тріщини хоч руку стромляй.
Йо-моє.
А от вам дисковка.
І всі кажуть, що я божевільний.
Хай говорять, а саме головне, щоб у вас був результат, правильно?
Да. Треба було вітеля зняти, на ті такі склони.
Здалека склон, йо-майо.
Ну да. А ти постійно йдеш угору, потері, йдеш униз, мусор.
Згори.
Це постійні муки при уборках.
Ну я
Особливо подсолнуха, це капець повний. Ну, оце ваш саксон ось.
так див.
На склонах, на солончаках, на мочурлах.
Він непогано тут виглядає.
Оце таке воно.
Нічим, я думаю, не гірше, ніж там корзинки.
Ну да.
Згодні зі мною.
Конечно. Конечно. Ой, щоб не було крайового ефекту. Тут великий дуже змив. Тут якщо дощі йдуть, то тут капець що робиться. Тут весь чорнозем внизу. Отут вже тріщини є.
Да, тут тріщини вже є. І тут теж дисковка, так?
Да. Да. Та ж дісовка, але ж дивився, бачиш, скільки коренів сімочка пустила. Це ж всі ж від подсолнуха коріння.
Так, все вірно.
Да, воно.
А це у нас вже пішли рядочки, так?
Да, це вже пішли рядочки. Рядки.
Ну, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, да?
Ну да. Нормально.
І теж рівненький.
І теж рівненький. Нема такого, щоб був 1 метр, а другий метр 50. Более-менее. І ось пчолки теж работали неплохо. Даже і жарко, але пчолка работала.
Якби, напевно, не ці високі температури, що були, то тут би взагалі був би ліс.
Серединка повністю, бачите?
Повністю, повністю. От отут буде виповнене зерно.
Дай Бог. Ваші слова то до Бога. І дешево, і сердито, що було. То воно вибираєш середнє арифметичне, щоб і не дуже плохо, і не дуже хорошо, тому що на дуже хорошо у нас грошей не вистачає, як обично.
Ну да, тут фракція була стандарт плюс, калібровка насінинки 2,8, щось вага посівної одиниці була в районі там 7,5 кг, якщо я не помиляюся.
Так, да.
І сівалочка розставила більш-менш нормально, так?
Да.
А ви знаєте, що...
Хоча стара сівалка, ще з совдеповських времен, то вона, я скажу, по сравненню з тими, що по 1,5 мільйона стоїть, то воно, звісно, як сказати, ощутимо. Там розкладає рядочки і так видно, і так видно. Але то, що в нас сівалка розклала так, то я не в обіді на неї.
Я теж, якщо чесно.
Я їй можу зняти кепку, поклонитися їй низько-низько за скільки років, то дай Боже, її життя ще 300 років може ще й нашим внукам хватить.
А ви знаєте, що ми розіграємо цей автомобіль?
Ой-ой-ой, це ви хочете сказати, що я можу виграти цей автомобіль, чи що?
Ну, звісно, ви виконали всі умови.
Ну, в принципі, то да.
Підписалися, поставили коментар, поставили лайк, да?
Ні, лайк я не ставив. Ти маєш в виду лайк де?
<laughs> Під відео.
У офісі у вас що?
Звісно, в офісі.
<laughs> В офісі, да, ставив лайк.
Да, мені така машинка не помішала тако.
Так у вас же лучше навіть, чим у нас.
Ну, старими дирками в мене.
У вас джипчик.
У мене фронтова машина така, робоча, конячка. А я на неї не в обіді, так що вона бідна виносить, та вона щоб могла б говорити, знаєш, що вона мені сказала?
Що?
Я не хочу виражатися просто.
Так, і зараз хочу напомнити на тому, що всі люди, хто нас приглашає до себе на поле і показують наші гібриди соняшника, ми даруємо кепку і футболку, правильно?
Не знаю, що правильно, що неправильно.
Так, ось це вам футболочка від нашої компанії Еліта Селект будете носити. Можете приміряти?
Прямо тут ж?
Можете прямо тут.
Та я стісняюсь.
Не стісняйтесь.
Як мені не піде, то синові пойде.
Та-да-дам, да-дам, а це будете на базар вдівати.
Йоханий бабай, біла, блядь. Прямо під мою сідіну, блядь.
Ну. Та ти що?
<laughs>
Дякую велике, що зробили такий огляд. Дуже приємно і надіюсь на майбутню співпрацю.
Давайте. Давайте, давайте. Якщо бункерний вес покаже, що ми цей Європу оплюємо, то питань немає. Дякую вам за кепочку Еліта Селект. А саме головне, дякую вам за семенний матеріал качественний. Це я, тому що ми вже стільки напробувалися всякого поділок, підробок. Це просто ужас, це кошмар. Ти цілий рік надієшся на те, що тебе буде, ти влажуєшся і душу, і серце, і, як той казав, влажуєш в нього, а в конечному ітогі виходить, що ти він один такий, другий такий, одна шляпа така, друга така, вибачайте за дулю. То я довольний. Я довольний тому в плані того, що він рівненький, гарненький. І саме головне, що в нього, ти бачиш, що яка б жара не була, але він листовий апарат не весь кидає.
Так.
Він по ходу на цей, наповняє шляпочку, наповняє насіння і відкидає, скільки йому треба.
Чому так? Тому що він вирощується в жаростійких умовах. Ми ще тут вирощуємо, виходить, і просто він, ну, жаростійкий гібрид. Як для таких погодних умов, то кращого гібрида, я рахую, навіть і немає, тому що, ну, дійсно, виглядає дуже чудово.
Да, там на склонах, навіть на склонах он він є. Навіть на склонах.
Так.
Все.